Ну що, топ 5 ТВ боксів від 50 до 100 баксів на весну 2025 року. Більше ніж півроку не було в нас оновлення цього топу. І тут топ повністю змінився, дуже все прикольно, з'явилися нові учасники, дехто вибув, дещо ранжирувалось. Коротше, на каналі Технозон Україна поїхали. Ну, звісно ж, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І знаєте, що хочу сказати? Що посилання на перевірених продавців, а ще на огляди усіх цих ТВ-боксів лежать у опису під цим відео. Так, огляди, бо ми робили огляди на всі ці ТВ-бокси. А ми почнемо саме з першого місця, не з останнього, з першого. Бо на першому місці в нас rocktek GX1 за 74 бакси на Алішці. І в Україні можна у перевіреного продавця, це не перевірений продавець, це офіційний представник Rocktek, можна купити за 3490 гривень, та ще й можна промокодик technozon використовувати і отримати знижку. Але чому цей ТВ-бокс такий цікавий? Бо це самий перспективний ТВ-бокс у 2025 році на процесорі Realtek. Ну, тут більш цікаво розрисували. До речі, тут мій огляд є. Дивіться, Netflix сертифікований на Google TV 12, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, з HDR 10+, з AV1 кодеком, з AIPQ, AISR і QMS. А тепер пояснюю, AIPQ це AI, AISR це ще вимовити треба. Це фішки штучного інтелекту, поліпшення роздільної здатності, саме деталізації, поліпшення контрастності гами у залежності від сцени. Він аналізує штучний інтелект, скажімо так, кадр за кадром. До речі, тут класні характеристики, тут відеоприскорювач в нас Mali G57, класний комплект. І, звісно, тут є усі сертифікати. А на даний час єдине поки що питання, яке в нас є, це постійний Dolby Vision, але AI PQ, це штучний інтелект, вирівнює ці всі контрасти, яскравості, гами, і у вас немає пересвітлювання самого інтерфейсу, ви дивитесь нормальну картинку з нормальною якістю, і якість картинки Realtek набагато ліпша, ніж amlogic, це факт. Це факт, я зараз його використовую постійно. До того ж, хочу вам поділитися одним інсайдом. Знаєте, що вже компанія RockTek зараз доробляє, дорозробляє? Дивіться, це ambient. Це ambient підсвітлення саме до RockTek GX1 буде. Це інсайдерська інфа. Відразу кажу, коли з'явиться, я зроблю відразу огляд, і буде просто неймовірно. Я обожнюю Класнючі ці ambient підсвітлення. Бачите, воно все реагує на зміну кольору. Ну, вони показали це технологічне відео, воно саме, знаєте, таке чисто для виробників, для представників. Я його дістав і, мабуть, ще получу трандюлей за те, що я його показав. Але це не важливо вже, я повинен вам це сказати. Але на другому місці в нас KingKang G1. А, слухайте, стоп, до KingKang я ще повинен сказати, що тут є auto frame rate, тут T2R Wi-Fi 6 і auto frame rate, ще не просто auto frame rate, з підтримкою VRR і підтримкою QMS. Це Quick Media Switch без перемикання у чорне, якщо я підтримую ваш телевізор. Це ви повинні розуміти. Так, друге місце KingKang G1 за 60 баксів. На повноцінному amlogic s905x4, у нас 4 на 32 з підтримкою Dolby Vision, з Wi-Fi 6, начебто все прикольно. В них, знаєте, що саме таке, немає Dolby Atmos, але є Netflix, є Dolby Digital Plus, Chromecast, звісно, у першого місця теж Chromecast повноцінний є, Google Асистент і це Android TV. Після останнього оновлення вони прибрали постійний Dolby Vision, також там був постійний Dolby Vision, але зробили так, чи адаптивний Dolby Vision, чи адаптивний HDR. Але він розвивається, як і Rocktek розвиваються, я думаю, що виправлять. Дуже цікавий TV-бокс, прикольно працює, буде в нас ще довго у топах. І знаєте, що в ньому ще прибрали? Чому він на друге місце перейшов? Бо в ньому прибрали можливість відтворювати Dolby Vision 7 профіль у FL, два шари, у CoreELEC. Закрили bootloader, тобто не можна CoreELEC завантажувати. Ну, є як є. Наступний TV-бокс, який в нас є, це Homatics Box R Lite 4K. Дуже відомий TV-бокс на amlogic s905Y4B, без Dolby Vision, але з HDR, HDR10+, з адаптивами, з Dolby Atmos, з Netflix, з усіма ліцензіями, з AV1 кодеком. Коротше, крутелезний TV-бокси. До речі, усі ці TV-бокси, там Rocktek, Homatics, вони мають ось таку додаткову інфрачервону опцію для керування вашим телевізором, вмиканням, вимиканням, чи керування гучністю, чи панелю, чи ресивером. Це все дійсно працює прикольно. І тут ще не все. Справа у тому, що в Україні вони продаються як nexon x10. Зараз nexon x10 вже не продають, компанія nexon, або вони його оновлюють до nexon x12. О, це буде новина з новин. Поясняю. Realtek RTD 1325, так, такий як у GX1, але це буде конкретний nexon без Dolby Vision, з адаптивним HDR, HDR10+, Mali G57, усі фішки штучного інтелекту, AI, PQ, ASR, QMS, Android TV 12, HDR 10+, Dolby Atmos 2 на 32, і він буде коштувати приблизно стільки ж, як і nexon x10. І зараз вже можна зробити предзамовлення, будуть наприкінці березня, чи якщо ви дивитесь вже після кінця березня, то він вже є, і посилання на замовлення є опису під цим відео, але якщо є на предзамовлення, посилання теж закину опис під цим відео. Дуже цікавий TV-бокс, прям буде, знаєте, один з топів. Один з топів. Для Samsung, для телевізорів без HDR, для HDR телевізорів просто неймовірний. І це буде другий X10, який там став бестселером. Також на цьому місці в нас посів Homatics Dongle G4K. Це фактично те саме, що і Homatics Boxer Lite 4K, але він у форматі стіку і без USB-шок. Є Type-C, але через неї можна під'єднати тільки T2 модуль. За таку ціну, як він зараз коштує, 52 бакси, він досить цікавий для придбання. Але нічим не відрізняється у роботі. Ті самі 2 на 32, тут і T2 Wi-Fi, і AV1 кодек. Ті, хто кажуть, що 2 гігабайти мало, ну, хлопці, схаменіться, це не смартфон на Android. І його мета відтворювати контент, з яким він справляється на 2 гігабайта, більш ніж ну, просто ідеально, я вам скажу. 2 гігабайта — це нормально, якщо ви там не починаєте встановлювати телеграми чи інші месенджери. А от на четвертому місці в нас Ugoos X4Q Pro і tox 3. Ugoos – це конкретний Ugoos, tox 3 – це Ugoos асоційована прошивка чи суббренд. Але за 90 баксів, так, ви отримуєте чистий Android, але 1000 мегабітний LAN, 4 на 32. В нас тут є, до речі, DRM L1 на X4Q. В нас є усі формати звуку у пробросі: Dolby True HD, Dolby Atmos, DTS:X, HDR, HDR 10+, усі види автофреймрейту там і по одній кнопці, і в усіх додатках, і через API від Google. Звісно, безліч там CIFS клієнт, Samba сервер, NFS клієнт. Коротше, це просто ідеальні ТВ-бокси для повної кастомізації. Якщо хто знає, ну, всі знають, що таке Ugoos. Він буде у топах в нас завжди, поки він існує. Бо він дійсно класно працює, як і tox 3. У tox 3 немає SPDIF, це оптичний вихід під 5.1 звук, але і у прошивках немає усіх тих, ну, немає деяких фішок, які є у самого Ugoos. Але він теж заслуговує на увагу. Я раджу вам подивитись мої огляди, я робив їх безліч. Дуже цікаві TV-бокси. І, до речі, tox 1, до речі, tox 3 зараз коштує 58 баксів. А ось на останньому місці, на п'ятому, в нас ось такий H96 Max M12. Я не знаю, чому він тут. Лисиця, чому він тут? А ну, скажи мені.
Хотіла б я сама знати.
<laughs> Лисиця в нас формує ці топи, і поясню, як вона це робить. Вона йде на форуми, йде на різні наші опити, які ми створюємо анонімні, і на деяких сайтах, де ми контролюємо деякі процеси. І дивимось, ранжуємо. Люди купують. Люди купують, бо це самий дешевий TV-бокс на amlogic s928 X. Не знаю, для чого їм, наприклад, там 8 на 64 чи 4 на 32, ну 4 на 32 розумію, 4 на 64, а 8 на 128, ну він вже коштує дорожче. У топах більше 100 він не хоче ходити, бо, чесно кажучи, там такі монстри зараз. Ми вже випускали огляд, що просто-напросто неможливо зараз щось з цим робити. Тобто там конкурувати він не зможе. А прошивка така собі, 1000 мегабітний LAN, так, добре. Як вони реалізували фішки штучного інтелекту, ну то те ще питання. 8К HDR для чого? Де ви 8К фільми візьмете, і 8К телевізор візьмете, і реальні 8К фільми? Якщо їх знімають усе одно на плівку деякі, чи на цифровий формат там якийсь базовий, а потім роблять оптичний апскейлінг. Ну, вибачте, це не нативний 8К. Так, воно буде виглядати ефектно, але 8К фільмів нативних немає. До речі, у нього ARM G57 MC2, це в нас GPU, такий самий, як у rocktek GX1. Не знаю, він тут є, тому що він є у, скажімо так, у топах. Не у топах, а у рейтингах, і у відгуках, у коментарях. Ми його розмістили, дивіться огляди, вирішувати вам, але він конкретно на п'ятому місці. А з вами був Баба на каналі Технозон Україна. На все добре.